Поки що як перше відео.
<clears throat> Так, ну ладно, так, Саша, і все, я вже начав. Вітаю усіх на пательні картопляник, а це Саша.
Да. Да, добрий день.
Ми граємо в Майнкрафт сьогодні. Пішли добувати дерево.
Я вже біжу. Ти дивись, не, не трогай цей, не трогай улій, а то з нього я вже пробував один.
Та да, я... Да, да, я пам'ятаю, одного разу я зробив улей, я хотів його забрати, і на мене налетіли пчоли. На що я полагався?
Якщо що, це верстак відлучає. Ай!
На! На, це мій! Ай! Ай! Це моє дерево! Я те саджанцем б'ю. Щас пчол на тебе натравлю.
Що?
Щас пчол на тебе натравлю.
<laughs> На мене не натравиш.
А я... А я, на тебе... А я, кстати, це і зробив.
Я верстак сделал. Ті. А!
А тебе що, не укусила бджола?
Укусила.
Ага. Ну ти лох. Ладно, зроблю. Ай! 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 Перестань! О, квиці дав. Ох, яблучко три.
Давай разом все-таки реально грати, а не битися.
Да, да ладно, да, да, да. Ну, це ж шутка.
Я вже все, я, я зібрав все дерево. Пішли звідси. Тім, нічого, то що то вообще-то можна зробити просто ось цей.
О, саженець! Три саженці.
Для чого ти, с- для чого ти саджанці збираєш?
Я хочу вибити яблуко.
Ем...
Що?
Тіма, диви, що в мене в руках.
А. Бараніна, нам треба сало. Саша, зроби, зроби з цієї бараніни сало.
Сало. О, сало.
Зроби, са... зроби сало із бараніни.
Тіма! Тіма, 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 нам надо кровати, нам надо кровати, срочно.
Ну так забирай шорстку, дурню.
Я пішов е, овець шукати.
Ну зачем ти вообще все дерево зробив? У мене тільки палка є. У тебе хоча б топор є. Ти.
У мене є топор, верстак і ще п'ять древесины.
Ну так.
Я можу тобі скинути зараз е, цю п'ять древесины.
Ну, на, ну зроби.
Я тобі скину.
Ладно, зроби, зроби мені. Спасибо.
Почекай, польза від тебе.
Я піду убивати одну із лошадей.
Та нащо їх убивати? Я хочу їх приручити.
Я б- А я броньку хочу.
Так нет. Нет, я тобі не дам їх убити. Я тебе уб'ю, якщо ти їх тронеш. Якщо...
Лошадь — це вообще я. Потому що я народився в рік лошадь.
Ми не, ло... ми не лошади, ми люди. Саша, ми не лошади, ми люди. Саша, ми не лошади, ми люди.
Ти де? А, вот ти де.
Блін, а нафіг я верстак зробив, якщо він у нас є?
І вот верстак.
Вот верстак.
У мене зламався цей топор.
Ну ти лох.
Ти зараз собі знову зроблю.
Сейчас будемо сідлати лошадку.
Ладно, при, приручай, а я якийсь інший источник.
Так, все, а, я, а як її приручити? Як її приручити?
Надо яблучко, а потім сісти.
Ну так дай мені яблучко.
У мене немає яблучка.
Дай мені баранину.
А, да, і ж... <laughs> Да, і ще надо сідло. Сідло. Я не помню, як сідло делается.
Ну, дай мені баранину. Я нею приручу.
Во, сідло. Тіма, нам надо железо.
Ух, понятненько. Опа, шахта. Погнала в шахту. Правда, у мене немає кірки. Ладно, добуду цією палкою. Ай.
Тіма, тут вообще менше шах- шахта була.
Менша шахта? Блін, да ну.
Да.
А я не знав. Де там шахта-то? Показуй, блін.
Он до зверху.
Тут?
Ой, єма.
Ай!
Желізо, залізо, залізо.
Саша, у мене. У мене.
Що?
У мене два і полусердечко ще є. Я щас вмру. Оп.
То збудуй собі цей.
Опа! Yes! Я собі блок підставив і, і засейвив себе. Бачите, я крутий. Очтемо, очтемо. Я щас. Блін, а чого цей мох не випав? Тут кажанчики, то й не страшно?
Ні. У мене не хватає одної.
Ну,
Тім, дай доску, дай доску одну.
на, держи. Сейчас.
Спасибо.
О, все, в нас тепер є кірка.
Саша, дивись, палки! Саша, дивись, палки! Палки тут лежать. Палки. Палки лежали там. Ти говорив.
Тіма,
Що?
нам це якось треба достроїтись до того заліза. І ще нам треба факели.
А. Так ну будь їх.
Так ондо цей? Ондо уголь, щоб зробити факел.
Ну так зроби мені кірку. О. Оп, де уголь?
О, все, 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 все.
Де уголь? Ти.
За... Зараз я зробив чотири факели.
Ти його скушав? Ти що, з'їв наш уголь? Оп.
Во.
А воюнто. Нам треба до цього желіза? Хорошо. Щас я собі кірку зроблю. А де верстак? Де верстак?
Нам надо.
Огузок?
Я. Тім, я тобі зараз.
Де верстак, огузок?
Я тобі зараз дерев'яне кайло скину потім, поки я візьму цей.
Ну дай, ну де, ну де верстак, огузок? Дай мені, дай мені верстак. Огузок. Ну кірку дай. Спасибо. Так. А, блін, у мене, у мене ж теж з собою верстак був. Так.
А, ти з цього це от.
Оп, булыжник. Ну ти лох.
Там що, булыжник остав... я оставив случайно?
А, да, я його забрав. Ну ти лох. Ти лох, я його.
Ну, а чо булыжник не випав?
Я його забрав.
Дай мені. Ах ти ж.
А!
Так я ж тоді від... е, скинь мені обратно мою цю. Скинь мені обратно мою цю.
Кого? Кого? Кого ти скинути?
Кайло моє.
Ну так. Та блін, я думав, воно моє. Кстати, Саш, у тебе є щось перекусити?
М, У мене немає. Ти мою баранину десь украв.
Б...
У мене баранини більше немає.
Та я не крафтую бра... браня... брананіну. Я не крафтую брананіну.
Ти поки що уголь добувай, а я залізко собі.
Да, я, я його добуваю. Ти, придурок, як ти добу... як ти добадиш, як ти добадиш дерев'яною кіркою залізо?
У мене кам'яна кирка.
Кайло, що, не наш.
У мене кам'яна кирка, Тіма.
Кайло, Саша, кайло. Написано тут.
А, ну так, точно.
Надо поміняти мову на українську державну нашу.
У мене є українська.
А ти казав, що нема. А то.
Я не казав? Я казав то, що я її просто не нахожу. Тім, я печку зробив.
Кстати, класно, молодець. А я, кстати, з вебкою играю.
З недавніх пір.
Тіма, короче.
А.
Короче, нам надо звідси або тут бути, або звідси валити.
Ну, ч- ну доки сюди кріпери не припруться, я тут до последнього стоять буду.
Тут кріпери не заспавняться, потому що...
Потому що що? Потому що кімпінтяо!
Потому що тут цей.
Потому що кіп кімпінтяо! Саша, ты сейчас, я сейчас упаду! Ты тут, я сейчас упаду! Ты тут ламаєш мені! А!
Я лесенку делаю.
А, господи, я тут... Я тут, я добув двадцять вісім вугля. Дай покушать.
У мене нема покушать. Ну,
У тебе є покушать, що ти брешеш?
у мене нема покушать. Пішли, е, давай, давай краще підемо.
Саша, дивись, Саш, дивись, дерево росте.
Е,
Правда, чого воно крутиться?
пішли звідси.
Ну тут, блин. Мені страшно.
За, забирай цей факела і забирай свій, е, свій верстак.
Зачем? У нас же є один. М, Два на одного. Ти дурачок. Ай! У мене тепер за те од- одне полусердечко.
Зараз все сделаю.
Ду- дурак. Дурак. Дай мені хоча б гнилої плоті похавать.
Зараз я тобі, блін, баранину заб'ю.
На, бар.
Єма, Тіма, ти який режим включив?
Ти ж. Що?
Іди сюди.
Щас, погоди. Я, я уголь добуваю.
Ти який режим включив?
Який режим? Ти ж літати не можеш.
Тут куча зомбарів.
Ну, у мене цей нормальний.
Я получив цей.
А топор тобі на що? Давай в атаку. У мене одне полусердечко. Не жалуйся тут мені. Жалуватись він ще буде. Мені тут. У мене вообще одне полусердечко.
Тіма.
М.
Тім, я тобі скину гав... е, гавнядину.
Говнядину, наконец-то. Поха... Пох... Похаваю. Похаваю.
Я здох.
А, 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 не підходь до мене. Я щас, я щас, я щас друга позову.
Ладно, до, по... Ладно, до побачення, Євробачення. У мене час закінчився.
Я тут б'юся за Сашу.
За мене.
На. Сейчас включу демку. Ну, ще чуть-чуть поснимаем и... Ничего, не, чуть-чуть не поснимаем ще.
Євробачення. Бабадук. Надо буде йому в наступній серії показати. Так, що ти. Що ти до мене полі... Що ти до мене поліз? Ну ладно, на цьому все. Я дякую за перегляд, дякую всім пока. Я, зно... я знову здох, я вообще поганий. Ти хороший.